Скільки треба заробляти грошей, щоб ніколи в житті більше не працювати і тупо жити з цих грошей? Для цього існує дуже проста формула. Ви берете, скільки вам грошей треба на місяць для комфортного життя, наприклад, 5 тисяч доларів. Потім множите на 12, отримаєте, скільки вам треба на рік, тобто 60 тисяч доларів. І далі дане число множите на 25. І в даному випадку отримаєте 1,5 мільйони доларів. Тобто, що це значить? Що ви кожен рік можете знімати по 4% від вашого портфелю капіталу, який ви вкладаєте, і інші відсотки, тобто в випадку з S&P це 7%, в випадку з криптовалютою це може бути інші відсотки, вони будуть працювати на інфляцію та, так би мовити, збільшувати ваш портфель. Підписуйся, бо в наступному відео ми складемо оптимальний портфель з точки зору ризику та відсотків річних.